Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коропо. Сьогодні будемо говорити про наших біженців, біженців за кордоном і взагалі про ставлення до них там за кордоном і про подальші перспективи. Чому вирішили сьогодні про це поговорити? Тому що Британія готує зміни, українські біженці можуть бути змушені повертатися додому. Така інформація з'явилася от буквально на днях в інформаційних джерелах. Ми вирішили це обговорити з політологом Михайлом Шабановим. Вітаю вас, пане Михайло. Отже, напевно, ви теж її бачили, так? Напевно, теж ви...
Безумовно, пані Махмуд, що оголосила, власне кажучи, в межах цієї політики.
Так, оголосила. І ми хочемо розібратися, чи це треба читати ось так прямо, чи те треба читати, знаєте, як кажуть, між строчок.
Ви знаєте, я не вірю в настільки жорсткий підхід. Тобто від 5 років, які були раніше для, власне кажучи, до 20 років, тобто майже, як то кажуть, чверть життя, це, ну, досить радикально.
До 20, так, ну таке, да. Угу.
Я думаю, це все ж таки це реверанс в бік, ну, незважаючи щось пані Махмуд все ж таки, але це реверанс в бік більш правого спектру, тому що ми пам'ятаємо, власне кажучи, протести в межах Лондона, ось і не тільки, зокрема, достатньо жорсткі.
Угу.
І, напевно, це така змога, ну, трішки, як то кажуть, скажімо так, перегорнути цю сторінку, якраз, ну, заспокоївши певний прошарок населення.
Начебто залагодити, да, оце все, начебто так.
Да, залагодити.
Ну, принаймні до британців залагодити, так?
Звичайно, ця Да, ну, принаймні до британського суспільства, і дійсно британське суспільство, ну, якщо так зважити, то це суспільство, яке, ну, впродовж багатьох років, і вже навіть після Брекситу є суспільством, яке приймає біженців з різних країн, в тому числі трудових мігрантів з багатьох країн, зокрема це Болгарія, ось з бувших, власне кажучи, домініонів.
Угу.
Тобто британська політика традиційно, вона орієнтована все ж таки на певні рамки для міграційних процесів. Я думаю, що це наступний етап просто, ну, певного опробування цих рамок, можливого, тому що поки, ну, це пропонова, яка може бути, ну, власне кажучи, і не сприйнята в межах законодавчої гілки влади.
Угу. Ми трошки пояснимо, можливо, для тих, хто не дуже цікавиться. Так, міністерка внутрішніх справ пані Махмуд заявила, що програма надання притулку українцям, я цитую, завжди задумувалася як тимчасова схема. Ну, це зрозуміло, так. І що там було із ключових пунктів, то це 20 років очікування, перш ніж буде подати заявку на постійне проживання. Це замість тих 5, про які ви згадали сьогодні.
Да.
20 років – це колосальна кількість часу, і навряд чи це реально буде в дії, так? Навряд чи. Ну і потім перегляд статусу кожні 2,5 роки, щоб оцінити, чи залишається країна походження небезпечною, ну в даному випадку Україна, так?
Так.
І якщо під час цих переглядів Україна буде вважатися безпечною, статус захисту можуть скасувати. Ну, знову ж таки, нам би дуже, мабуть, хотілося, щоб Україна вважалася безпечною, так, і можливо, і неможливо, а точно певний відсоток людей, мабуть, би повернувся.
Безпечно, так.
Ми, знову ж таки, розуміємо і, ну, товаришуємо з головою, розуміємо, що це буде не 100% кількість людей. Можливо, воно і нормально так, тобто хтось себе знайшов там, а той відсоток, який не знайшов, або який в очікуванні повернення додому, теж має право це зробити. Тому часом буде видно, так, як буде в Британії. Давайте подивимося по інших країнах, так, і трошки будемо намагатися розібратися.
Угу.
Дивіться, у Нідерландах пройшли вибори. Так, і з того, що я бачила, і з того, що читала з політологів, експертні якісь думки, що для України це норм, це краще, ніж було, тому що це абсолютно проукраїнська сила, яка прийшла до влади. Ну, я не знаю, наскільки це позначиться, тим більше, що Нідерланди і так підтримували Україну, і здається, що та політика, да, не змінювалася, щоправда, якщо б навіть говорити, що це була не проукраїнська влада, можливо, так, але все ж таки політика стосовно України, вона була позитивною.
Ну, в достатній мірі, так.
Що зараз?
Ну, по-перше, давайте відійдемо від такого поняття, як суто проукраїнська позиція. Тобто треба, знову ж таки, наголосити, да, це умовний такий момент, тому що, наприклад, для Польщі прихід Дональда Туска, який вважався проукраїнським, безумовно сприймався дуже позитивно.
Угу. Дуже умовне воно, так? Угу. Угу.
Наразі ми бачимо, що в нього така серединна, насправді, позиція, якщо оцінювати його загалом політику наразі. Да? Тобто він лавіює між різними силами, в тому числі і ультраправими силами, які, власне кажучи, роздмухували свого часу ці протести на кордоні, власне кажучи, з Україною.
Угу, угу, угу.
Тобто кожна європейська політична партія, кожна політична сила, будь то ліві чи праві, власне кажучи, да, чи, власне кажучи, досить часто центристи, як в Німеччині, вони відстоюють, перш за все, інтереси ядра свого електорату.
Ну, це нормально абсолютно.
Да, це нормальна позиція, і нам треба працювати, ви знаєте, в більшому ступені навіть з суспільствами європейських країн, тобто, зокрема, різноманітні проєкти, які наразі реалізовуються українськими компаніями, громадськими організаціями.
Це правильно взагалі-то, це правильно. Угу.
Тобто така дипломатія, вона в цьому сенсі вона може бути більш, ну скажімо так, вона м'яка, але більш дієва, ніж суто орієнтуватися на політичний бомонд. Бо це вектор. Це певний вектор, який змінюється, це флюгель, власне кажучи. В Італії, коли до влади прийшли праві, ми знову ж таки досить скептично поставились до їх політики. Наразі ми бачимо, що, ну, власне кажучи, Джорджа Мелоні, щонайменш, вона не є проти, скажімо так, України, вона відстоює в тому числі наші позиції, але відноситься до правого спектру.
Ми давайте не будемо забувати.
Тобто не так погано, як ми і очікували, насправді, так?
Да. Тобто Європа загалом вона знаходиться в певному такому ренесансі популістів і правих популістів, і навіть ультраправих популістів на сьогоднішній день. І навіть ми бачимо, що сьогодні ось Німеччина, наприклад, а АДГ, альтернатива для Німеччини, власне кажучи. Тобто звинувачені у підтримці з боку Росії, ось там певні, знову ж таки, звинувачення щодо конкретних політиків. Але вони також розгортають поступово свою основну риторику, тому що, знову ж таки, виборець, знову ж таки, тиск європейських інституцій. Тобто кожний уряд, він фактично, кожний оцей політичний бомонд затиснутий між загальноєвропейськими інституціями, з якими ми повинні працювати, і суспільствами, на які вони орієнтовані. Тобто між цими, власне кажучи, полюсами вони існують.
Це нормально, це зрозуміло. Єдине, що не зрозуміло, дивіться, те, що країна підтримує в першу чергу свою країну, те, що влада підтримує свою країну, про будь-яку країну, якщо можна так говорити, це нормально, це природньо, так має бути.
Так, так.
Єдине, що у ситуації з війною в Україні трошки по-іншому все це працює, тому що по факту Україна ж сьогодні, ми неодноразово це чули і бачимо, і розуміємо, захищає не лише українські інтереси, правда?
Так, так.
Вона захищає інтереси по великому рахунку європейські, а можливо і не лише європейські, а взагалі-то, якщо говорити про демократію, то все ж таки демократичні. Як би там зараз в нас з вами каміння не кидали, але все одно у порівнянні з тим, що бачать навіть наші за кордоном, ці моменти є, і вони в нас досить таки просунуті, все ж таки, непогані.
Да, да.
Так, вони не доведені до того виду, до якого вони мали б бути доведені, але вони є, ну, принаймні початок, так? І отут тоді не дуже зрозуміло. Так, вони не повинні утримувати наших біженців вічно, довічно. Вони не повинні їх... Я розумію, що біженці теж мають, українські біженці теж мають якось знаходити себе, так, і вони знаходять себе, так.
І вони знаходяться.
Певний відсоток людей вже давно там працює, інтегрувався, хотів чи не хотів, але так воно сталося. Але ж оці наративи, знаєте, невдоволення взагалі, там, скільки можна допомагати Україні, ось вони трошки не дуже зрозумілі, тому що мені здається, що за майже 4 роки війни багато хто з тих людей, які проживають там, ну, принаймні європейці, просто забули, що Україна не лише сама у війні. А насправді, якщо війна тут буде сунутися далі, то вона торкнеться їх. Рано це чи пізно станеться.
Ну, вона вже насправді сунеться, тому що остання диверсія в Польщі, зокрема, да.
Так, але це не так масштабовано, це не так відчутно, знаєте, допоки ракети не летять в твій будинок, мені здається, що ніхто цього не зрозуміє, ну людина так влаштована. Допоки війна була десь у Сирії, навряд чи в Україні дуже сильно переймалися цією війною. Хоча біженцям допомагали, біженці були, але то трошки інше.
Ну, насправді, знову ж таки, ситуація з Сирією, з Україною дещо інша, тому що, по-перше, ну, наші люди швидше інтегруються до європейського суспільства. Європа, стара Європа, зацікавлена в молодій генерації українців, тобто вони, особливо Німеччина, радо приймають наших школярів, наших студентів, які швидко інтегруються, вчать мову, власне, навчаються одночасно і в Німеччині, і онлайн, відповідно, в Україні.
Угу. Ну так, студентів, так. Це сумно для нас, але добре для них, так.
Це сумно для нас, це добре для них. Ми забуваємо про те, що Польща, власне кажучи, значно посилила свій бюджет і свою економічну спроможність з 22-го року, зокрема з перенесенням українського бізнесу до Польщі.
Угу.
Ну, я не кажу зараз тільки про Нову пошту, <laughs> безумовно, да, але про багато інших
Ну, зрозуміло, так. Багато релокованих бізнесів там теж, так.
Да. Да, в тому числі і інтелектуальний капітал. Тобто в країни Європи наші айтішники, наші інженери, наші, знову ж таки, освітяни, які їдуть до Європи, зокрема і до найбагатших країн Європи. Сьогодні це, ну, наприклад, Ірландія.
Угу.
Ось, знову ж таки, три потужні економіки, перша, друга, третя – це ФРН, Франція, Італія. Тобто це країни, які традиційно вже приймають і інтегрують наших людей у своє суспільство. Тобто вони внутрішньо зацікавлені в українцях. Перш за все, тому що українці відкриті до інтеграції. І більшість українців зараз їм пропонують, щоб вони їхали. Студентам пропонують, знову ж таки. Тобто, зокрема, Чехія.
Так, на дуже гарних умовах, насправді, так вони.
Зокрема, Чехія, зокрема, знову ж таки, та сама Польща, Німеччина. Тобто кожен німецький університет сьогодні, він, на мій погляд, зацікавлений в українських студентах, в тому числі. Тому наше завдання тут не втратити, перш за все, молоде покоління.
Угу.
Звичайно, знову ж таки, баланс між мобілізацією і необхідністю, да, це вже відбувається, і тому нам треба робити досить швидкі і помітні, і зрозумілі кроки щодо нашого населення.
А це вже відбувається, так.
Тому що нам доведеться не потім, а зараз нам доведеться реінтегрувати наших людей, знову ж таки, в українське суспільство. І багато з них, ось наскільки я спілкуюсь в різних країнах, вони готові до повернення, але, ну, по-перше, це можуть бути люди, в яких зруйнований будинок. Знову ж таки, вони втратили все.
Їм немає куди повертатися, так?
Да, на Харківщині, наприклад, або на Донеччині, знову ж таки.
Так.
Або це люди, які вже інтегрувалися там і, знову ж таки, переносити свій бізнес сюди, вони не бачать, на жаль, сенсу, в тому числі. Тобто наразі ми робимо певні потужні кроки з боку держави і громадського сектору, це, зокрема, оцей тренд recovery, тобто відновлення.
Угу.
Проєкти, спільні ініціативи з європейцями, з данцями, зокрема, в Миколаєві, ось в Миколаївській області, безпосередньо в місті, в Одеса, яка стає хабом для іноземних, в тому числі інвестицій, напевно, зарано казати, але щонайменш комунікації з іноземними партнерами, інтересу, да.
Інтересу, як мінімум, так, до нас, так.
Тобто досить широкий інтерес, і я думаю, все ж таки, враховуючи наш потенціал, Європа повинна вкладатися. Тим більш концепція залізного дикобраза, яку, власне кажучи, сама Європа висуває щодо України. Тобто Україна є таким стрижнем оборони на сьогоднішній день, зокрема, розвиток військово-промислового комплексу разом з американцями зараз, надання наших дронів. Тобто всі ці моменти значно підсилюють нашу спроможність повернути наших людей сюди.
Тобто ця консолідація інтересів, так? З одного боку, так.
Консолідація інтересів з європейцями. Звичайно, європейці не налаштовані безкінечно залишати, безкінечно, знову ж таки, кількість наших мігрантів там. Звичайно, це нормальна позиція будь-якої країни, яка намагається інтегрувати людей. Але якщо цього не вдається зробити, знову ж таки, вони роблять більш жорстку міграційну політику. Для Британії це характерно. Тобто їх Брексит, це свого часу, з 16-го року, це була якраз історія про, в тому числі, міграцію і трудову міграцію. Але Британія при цьому не зруйнувала зв'язки з Європейським Союзом наразі і зберегла себе.
Угу.
Але зараз ось правий певний такий виклик, ось, і на нього треба уряду відповідати певним чином, заспокоюючи суспільство.
Ну, це потреба суспільства, і вона задовольняється, не більш, не менш.
Так, безумовно.
На цьому етапі вона задовольняється, напевно, так.
Тим більш є традиційне таке уявлення, ну, наприклад, у Франції або в тій самій Британії щодо мігрантів. Тобто традиційні стереотипи, знову ж таки, з попередніх років, коли робітничі райони, знову ж таки, певні бунти в центрі цих робітничих районів, певна культура, яка вноситься, тобто є зіткнення різних культур, які одне одного не сприймають, знову ж таки.
Угу. Угу. Ментальність, знову ж таки, так, це теж перехрещується це все, так.
Ментальність. Щодо українців, українська культура, вона європейська, тому нам, ну, є більш точок перетину, власне кажучи, з тими самими поляками або чехами, тобто східними слов'янами загалом.
Угу. А от як Америка, як ви вважаєте? Ну, ми розуміли, що Трамп, м'яко кажучи, не є проукраїнським президентом, і тоді, коли він переміг, ми розуміли, мабуть, подальші його кроки, ну, більш-менш розуміли. Хоча те, що ми отримали, напевно, можливо, і не очікували на такі кроки. Але ж стосовно біженців взагалі, українських біженців, якою буде політика Америки?
Ну, більш жорсткою, безумовно, тому що Трамп, він відіграє цю карту.
Жорсткою?
Імміграція для республіканського вектору взагалі і для MAGA-адміністрації ключовим. Достатньо, що недавно я ось досліджував політичних блогерів саме республіканського вектору, і міграція дуже важливим трендовим моментом в їх риториці.
Угу.
А якщо в їх риториці, то і в риториці, власне кажучи, Білого дому, да, його очільника на сьогоднішній день, тому що республіканські медіа, республіканські політичні блогери, вони відтворюють цю тенденцію.
Ну так. Угу.
І я думаю, що тиск на українських біженців, і не тільки на українських, до речі, ми бачимо досить жорсткі затримання в Америці різноманітних.
Тобто це взагалі біженців стосується, так?
Да, це взагалі стосується біженців, і ця історія, вона буде пролонгуватися і щодо, зокрема, Латинської Америки, власне кажучи, да, і повернення їх біженців з Латинської Америки до батьківщин їхніх, да?
Тому що так немає. Угу.
Ну і, власне кажучи, це стосується українців. Тобто, хто не встиг інтегруватися, той буде зазнавати на собі цей, власне кажучи, тиск з боку адміністрації.
Угу.
Тобто, щонайменше <laughs> декілька років, це точно, тому що, ну, демократи, наприклад, відомі своїм більш відкритим відношенням до соціальної рівності, до міграції. Ось ми бачимо риторику нинішнього мера Нью-Йорка, власне кажучи, яскравої зірочки на демократичному небосхилі, але є риторика, знову ж таки, ультраконсервативного крила MAGA-адміністрації на сьогоднішній день, з якою нам треба рахуватися.
Угу.
Звичайно, республіканці, вони різні в цьому сенсі, тобто є більш наші друзі, скажімо так, хоча я в політиці не дуже вірю в дружбу, але все ж таки більш прихильні до нас, і є менш прихильні і більш радикальні в цьому сенсі.
Знаєте, що мені здається сумним у цій всій ситуації? Ми трошки заговорили вже про те, що їде наша молодь, виїжджає наша молодь, тому що не бачить тут наразі способів для себе розвиватися і вчитися. Ну і певний відсоток молоді, який так вважає, він їде туди. І саме в цій категорії українців зацікавлені інші країни.
Безумовно.
І це означає, що ми втрачаємо майбутнє, власне, що ми втрачаємо, чи це не так категорично і не так страшно, як виглядає на перший погляд?
Ну, під час війни ці процеси, вони просто максимізуються.
Чи це так?
Насправді, перетік, ну, по-перше, інтелектуальної сили, інтелектуального потенціалу, відтік мізків, як це називають, відбувається постійно.
Угу.
Тобто силіконова, да, масштабно, масштабно, знову ж таки, але я стикаюся з позицією молодих людей, які і до війни, і, наприклад, на перших її етапах приїжджали до країн Європи, але вони поверталися, тому що, ну, їм, як кажуть, не сподобалось.
Ну, просто не так масштабно, знаєте, не так масштабово, не настільки. Ну. Не зайшло.
Да. Ну, наприклад, це стосується і Німеччини, це стосується.
Так, так. І зараз є такі, я знаю таких людей, які повертаються.
І зараз є ця позиція, да, і вона достатньо поширена, скажімо так. Тобто вони воліють повертатися додому не тільки тому, що родинні зв'язки.
Слухайте, можливо, просто поки не було війни, ми не так часто про це говорили і не настільки звертали увагу. Звісно, що відсоток людей зараз набагато більший, ніж до війни.
Звичайно.
Це зрозуміло, так, і з яких причин зрозуміло.
Звичайно.
Але ж, як ви кажете, проблема була такою, вона хронічна, напевно, так?
Вона хронічна не тільки для України, вона хронічна для будь-якої країни глобального світу.
Така та.
Тобто людина приїжджає там, де вона може бути економічно спроможною.
Угу. Так, шукає, де краще. От і все.
Да, шукає де краще, можливо, заробляє за кордоном, повертається на батьківщину, знову ж таки, інвестує вже в батьківщину.
Це.
Такі випадки, вони достатньо часті. В тому числі і до війни багато українців їхало і на заробітки, і на більш-менш постійну працю.
Так, але поверталися сюди і жити хотіли тут.
Поверталися сюди, да, і вкладали кошти.
Це про патріотизм чи ні? Чи це просто про те, де більш зручно і все?
Я думаю, все ж таки про патріотизм, наскільки б це не звучало, не те, що дивно, без певного, скажімо так, зайвого пафосу, я скажу, що українці воліють повертатися додому, і це є елементом патріотизму, тому що Їх країна, звички, менталітет, культура, знову ж таки, своя земля.
Дивно. <laughs> У такому контексті. Ні, ну я про те, що якщо... І своя земля просто перша.
Тобто всі ці моменти, вони дуже важливі для сприйняття людини, тобто своє місце. В будь-якому сенсі, щоб інтегруватися в іншу країну, це багато років, насправді. Так? Це не тільки
І це не точно навіть, що ці багато років приведуть до такого результату, який би хотілося б досягти.
не точно. Ми бачимо, що багато українців, які працюють в Польщі, зокрема в таксі, ось, зокрема в різноманітних рестораціях, вони стикаються з побутовою агресією, наприклад. Тобто це не поодинокі випадки, і в інших країнах це таке відбувається. Можливо, і цей фактор додатково, тому що все ж таки хочеться відчувати себе хазяїном своїй, власне кажучи, домівці, да? І для інтеграції, знову ж таки, потрібен величезний час. Вивчення мови, вивчення культури, вивчення звичок. Ось.
Ну і треба мати домівку, давайте почнемо з цього. Свою власну домівку.
Ну і,
Це серйозний момент, насправді.
да, і навіть країни, які надають найбільші, ну, соціальні гарантії, зокрема Німеччина, вони також зацікавлені в тому, щоб дитина навчалася, знову ж таки, щоб дитина інтегрувалася саме в німецьке суспільство через німецьку школу.
Угу.
Ось, дуже жорсткі правила, знову ж таки, звітування за всі ці моменти.
Угу. Так, це є, так.
Тобто вони з одного боку надають все, що можливо для того, щоб людина себе відчувала більш-менш комфортно, але з іншого боку і потреби, і вимоги, да, досить такі суттєві, насправді.
І вимагають багато, так. Знаєте, на днях спілкувалася з роботодавцем, який сказав, що під час війни особливо, ну, власне, і до війни у нас була проблема із нестачею робочих, просто робочі спеціальності, там безліч вакансій. А під час війни, ну, звісно, що збільшилася ця кількість вакансій, тому що виїхали і молоді в тому числі виїхали, і взагалі виїхали ті, що могли б зайняти цю нішу, так?
Так.
Але він сказав таку річ цікаву, каже, знаєте, от тут у нас не вистачає, ну, умовно кажучи, тих людей, які кладуть бетон, так, це там дуже складна професія, насправді своя специфіка, все інше. Вони виїздять туди десь там, до Польщі чи до Германії, чи до Німеччини, і там його кладуть, цей бетон. Ну, тобто, розумієте, да? Все початок все одно з робочих спеціальностей, що тут, що там, тільки тут ти вдома, а там, ну, можливо, там сподіваються на якийсь більш інший кар'єрний зріст, хоча і з того, що розповідають, це в кого як піде.
Ну, в кого як піде, це дійсно, але не тільки представники робітничих спеціалізацій.
Так.
Зараз величезна кількість вакансій, перш за все, в освітній сфері.
Ну так, це на прикладі просто робітничих, але...
В освітній сфері, ось, тобто, зокрема, на ланці ліцеїв, тобто середніх шкіл, тобто гімназій, тобто це дуже поширене явище, насправді.
Угу.
І я думаю, все ж таки, що вибір між тим, щоб працювати в Польщі на корейському заводі, чи працювати вдома, власне кажучи, на тих підприємствах, в тому числі оборонних, які вкладаються в країну, ну, напевно, це можливість і кар'єрного зростання, і заробітку на сьогоднішній день. Ось, тобто в цьому сенсі не відриваючись від власного ґрунту, скажімо так.
Ну так, мабуть, так. Але бачите, якийсь певний відсоток вважає інакше і вважає, що добре там, де нас немає. Ну, це таке, знаєте, стереотип насправді.
Ну, ви знаєте, є певний відсоток українців, які вже давно до війни оселився в Європі, які розглядає, в тому числі в Польщі, розглядає своє життя в тому контексті.
Хоча,
Це їх вибір, знову ж таки, їх не треба засуджувати, але я вважаю, що все ж таки і держава, і суспільство повинні консолідуватися навколо цього тренду відновлення, який зараз, ну, постійно він в різних іпостасіях перед нами предстає, і дійсно проявити так патріотизм для того, щоб зробити спільний проєкт, тобто спільну нову Україну, Україну, яка зараз відстоює Європу і себе, і працювати для людей, безумовно.
звісно, так. Ну, так, попрацювати для людей, це дуже важливо, так, для людей. І тоді люди це оцінять 100%, так.
Ви знаєте, є зміни. Насправді зміни є, незважаючи на досить гучні в нас корупційні скандали, інші моменти, але в якій з країн Європи немає корупції? Вона є повсюдно, в тій самій Великобританії, власне кажучи.
Та є в будь-якій країні, так. Просто у нас це дуже гостро, бо йде війна, знаєте, от саме цей час. А насправді корупція, без корупції не живе жодна країна.
Да.
Просто в Україні зараз під час війни це просто не має бути, в принципі не має бути. Ну, принаймні в таких масштабах. Ну і завершуючи, хотіла вас все ж таки спитати, можна говорити, що якісь прям жорсткі зміни чекають українських біженців, чи це буде ось так трошки лайтово в кожній країні по-своєму, і все ж таки в молодих, скажімо, кадрах будуть зацікавлені там і не будуть створювати для них таких жорстких умов, щоб треба було виїздити. А у тих, хто не знайшов себе, не зміг інтегруватися в силу багатьох причин, чи то віку, чи то бажання, чи то мовного бар'єру, чи то ще чогось, а для них це буде жорстко.
Ви знаєте, багато країн не визнає правила так званого золотого паспорту, да, або золотої візи, да, золотої картки. Але, по суті, він існує. Тобто британці зацікавлені в інвестиціях. Тобто вони радо приймають мігрантів з інших країн, які мають кошти, в тому числі, які вкладаються.
Угу. В першу чергу, які мають кошти, так.
Це прагматичний інтерес, да, він грає на британську економіку, але він є. Тобто Британія завдяки цьому має і гарну банківську систему, всесвітньо відому, і багато інших речей. Ось тому я думаю, все ж таки, що значно посилювати міграційну політику британський уряд не буде. Але певний такий дзвіночок, да, певний наголос і все ж таки певні обмеження, які будуть стосуватися саме людей, які не знайшли себе.
Угу.
Тобто це заклик до того, щоб в тому числі наші біженці, наші мігранти швидко інтегрувалися, тобто їх підштовхують, причому підштовхують достатньо сильно, до того, щоб вони влаштовувалися на роботу офіційно, звітували.
Рухайтеся. Угу. Або що зробіть, або виїздіть, так.
Да, або виїздіть, знову ж таки, тому що для європейських країн дуже важливо зберегти баланс наразі між крайнім правим популізмом, який вважає міграцію лихом.
Да. Угу.
Ну, ми бачимо риторику Франції з боку Національного фронту, всі ці речі.
Угу.
Да? Я вже не кажу про традиційних противників української позиції, це Угорщина і Словаччина. Тобто їх не народ, а скоріш уряди.
Угу.
Ось. Я думаю, все ж таки в деталях. Тобто в деталях інтеграція дасть можливість швидко увійти у британське чи то ірландське суспільство, да, чи то іспанське, чи італійське. Але загалом цей тренд до точкових ударів по міграційній політиці, її більш такого, знаєте, рамочного характеру, він буде. Тому що, знову ж таки, війна триває. Ось, європейці розуміють, що, ну, в принципі, спрогнозувати тут нічого не можна.
Угу.
Що потенційно хвиля мігрантів може бути ще більшою, власне кажучи. Да? Тобто це такий хвилеподібний процес.
Так, це залежить від ситуації.
І тому вони намагаються перелаштуватись до цього процесу і дійсно отримати певну прагматичну користь в чому?
Да.
В сенсі молодої генерації українців. Тобто ми зацікавлені, щоб ці люди залишились в нас, але й наші європейські партнери, старіюча Європа, да, ну, окремі країни, да, в них це і є потреба, власне кажучи. І вони хочуть її задовольнити таким чином.
От тут треба поборотися за наших людей просто, да.
Треба поборотися за українські інтереси в цьому сенсі.
Дякую вам дуже. Політолог Михайло Шабанов був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про нещодавне повідомлення стосовно того, що Британія буде серйозно ставитися до українських біженців, навіть до того, що начебто настільки серйозно, що їм доведеться виїздити. Але насправді на практиці це виглядає трошки інакше, дещо м'якше, дещо лайтовіше. Тому, але це не означає, що треба розслабитися українцям.
Да.
Ні там і ні тут не можна розслабитися. Так, треба працювати, рухатися і все одно той, хто рухається, в того щось виходить 100%.
Така доля.
Дякую вам. Побачимося на Першому міському.
Дякую вам.
До зустрічі.